Я Марина, я роблю ялинкові прикраси. Бренд «Різдвяні історії», якому вже 3 роки, в нього смисл прикрашати ялинку подіями з життя.
Ух ти.
І ми виготовляємо ялинкові прикраси, які зв'язані з подіями, для того, щоб в тебе за цілий рік якась подія сталася, народилась дитинка. Ти купуєш маленьку дитиночку, вішаєш її на ялинку.
Угу.
Потім дитинка зростає, йде в перший клас і так далі. У нас ялинка йде по зростанню і життю.
Угу. Це як щоденник життя, да? Тобто,
Да. І коли сім'я збирається біля ялинки, то кожен про свою іграшку може розповісти, як про подію. А отут я почала вперше займатися йогою, тому в мене є,
і що, є прям от прикраса йога, правда? А можна подивитись?
я покажу. Да.
Клас. Це все скляні вони?
Це все скло і розписується художником 3-5 в день, не більше. Тому це така дрібна деталіровочка, щоб це все було промальовано. Якщо ви бачите, що тут навіть орнаменти всі промальовані.
Угу. Ну, взагалі, це ж така річ. Ну, в мене дуже багато друзів, які колекціонують старі іграшки.
Да.
Там в мене от є подружка, в неї іграшка, там 60-х ще батьки її передали. Як сказати, така річ, яка дійсно от передається.
Передається із покоління в покоління. Да. І тому ми якраз «Різдвяні історії» – це про історію життя на ялинці, <laughs> яка передається із покоління в покоління. Да. Тому що бабуся може розповісти про своє життя, просто передаючи онукам ялинкові прикраси, і вони вже будуть розповідати, що бабуся з дідусем познайомились там у Парижі. Вот.
Угу.
І, наприклад, що вони там разом любили кататися на лижах. І тому вони так можуть передавати свою історію життя із покоління в покоління. І ялинкові іграшки, вони наші саме про це.
От скільки коштує? Ну, приблизно хоча б.
Від 400 до 800.
А, ну не так вже й дорого.
Ну, от в нашій родині вже давно ми займаємося ялинковими прикрасами, але постійно було питання, як конкурувати з Китаєм. Ну, це неможливо, тому що, да, тому що ти приходиш в магазин, китайська іграшка коштує 30 гривень, а наша точно така ж, тільки вироблена в Україні вручну, вона буде коштувати 80-90.
Угу. От про це я й хотів спитати. Да.
І ми не можемо з цим конкурувати. Є польські дуже гарні бренди, є німецькі дуже гарні бренди, але в нас вони коштують там 2-3 тисячі гривень. І ми зрозуміли, що такого Середнього, скажімо так, ну, якісного іграшки в нас нема.
Ну да, або Китай дешевий, да?
Да, або за 100 євро, наприклад, як Камозія коштує.
Або щось вже прям. Ну да, тут так, от так, щоб прикрасти ялинку отак, от по 100 євро штучка, <laughs> ну це вийде.
Да. Да. І тому ми вирішили створити саме смисли і створити цей бренд, і почати виготовляти. І ми думали, що ми на українському ринку не дуже багато зможемо продати, і нам треба продавати більш за кордон.
І туди, за кордон, ага.
Але ні, у нас українці настільки полюбили нашу іграшку, що в цьому році у нас дефіцит, і ми не можемо запропонувати навіть нашим партнерам в достатній кількості нашу іграшку.
Правда?
Ми не встигаємо виготовляти, і це нас теж дуже здивувало, що наші українці дуже полюбляють саме якісну іграшку, і багато писали нам також, що нарешті ми можемо купити цю іграшку в Україні, а не десь в Німеччині або в Данії, ще десь.
Блін, як круто. Угу.
Тому в музеї історії Києва ж наша іграшка виставляється як експозиція, тому що ми зробили саме те, що українцям гріє душу. Це серце України, воїн ЗСУ, захисниця.
Ой, а є вони, можна подивитись?
Да, оце наша захисниця. Ми її зробили з дитиною на руках. Вона і да, оце наше серце України.
В пікселі. Угу.
І ми, як тільки вийшли з окупації, от, ми перше, що зробили, після того, як відновили виробництво, ми зробили серце України. Зараз я вам покажу воїна. От він, воїн світла. І ми його зробили саме таким і презентували ми його 31 грудня. Ми хотіли зробити саме подарунок нашим воїнам, подяку, вдячність за те, що вони боронять нашу країну. І в нас є змога працювати і радувати інших нашими іграшками.
Блін, вони такі тендітні, от такі прям. Ах. І це класний подарунок.
Да, вони...
Зараз, да, от Різдво, Новий рік. І класно, що можна прийти і от подивитись на оцю всю цю купу, кавунчик.
Це наш Херсонський. І як тільки наші воїни пішли в наступ на Херсон, ми тут же відмалювали цей кавун.
У цьому всьому є смак. Да? І ялинка виглядає зовсім по-іншому.
Тут є емоція.
Тут є емоція. Да, тут є емоція.
Емоція, да. І ялинка, вона буде емоційна, вона не тільки красива. І ми навіть вже набралися сміливості казати, що наші іграшки не для декору, а саме для емоцій.
І оце от я зараз тільки що рився.
Угу.
І це так мені сподобалась сама іграшка, а після того, я думаю, можна ж і навпаки купити, наприклад, отаку іграшку, а після того вже пристрибнути з парашута. Добре. О, а це що?
Тому, а це в нас ялинки.
<laughs> Оце візьму, подарую Мусу, бо в нього в цьому році з'явився маленький Макс. Класно.
Да, це регіони України.
Це Херсонщина, бачу. Угу.
Ми почали з окупованих територій того року розробляти цю колекцію. Цього року ми продовжували. І у нас перше з'явився Крим, Донеччина і Луганськ. А цього року ми вже зробили Київ, Полтаву, Одесу, Косівщина. От вона по кольорам дуже подобається нам, і всі в захваті саме від цієї колекції.
Угу.
І ми будемо продовжувати далі.
Як косівська кераміка, також зелена, оце все.
Да. Щось береться з кераміки, щось береться з вишивки. Тому ми їх зробили на різних ялинках в маєтку, щоб показати, як ви можете вдома у себе в вашому регіоні прикрасити ялинку. Ну, наприклад, ось наша велика ялинка. Тут є регіони Херсонщина, Київщина, Донеччина. Вони по кольорам червоний, білий, дуже гарно, да, дуже гарно вони разом.
Оце Донеччина, да? Угу.
І у нас є така мрія, що постійно, так зазвичай було, виробники їхали на Christmas World, дивилися, що там привозять інші країни, щось нове, нові кольори, нові якісь іграшки, і потім привозили в Україну.
Угу, угу.
А ми навпаки хочемо, ми будемо вести туди і показувати, як у нас прикрашають українську ялинку.
Угу. Да, нарешті, нарешті, да. Ух ти!
Це саме демонстраційна частина для того, щоб ті, хто до нас приходять саме в маєток за іграшками, зробити майстер-клас тут, помалювати, вони зможуть подивитися, як ця іграшка у них на очах виготовляється.
Як воно відбувається? Оце, я так бачу, ескіз, да?
Так, з самого початку у нас виникає ідея, що ми будемо робити.
Хатинки.
Хатку, наприклад, і ми даємо задачу художнику розробити нам ескіз на папері.
Угу. Тобто воно просто від руки малюється, як воно буде.
Да, все ми все відмалювали зразу з дрібницями, зі всіма, щоб потім це все повинно бути на формі.
Угу, угу.
Після того ми на 3D-принтері робимо в комп'ютері і на 3D-принтері піднімаємо її ось так і дивимось. Все лі нам подобається в цій формі, відкриється лі металева форма, і таким чином пластик вже в нас нам каже, можна готуватися до скла.
Угу, угу.
Після того, як ми отримали металеву форму, куди дує склодув, коли вже ми побачили її от в такому вигляді, вона йде на обрізку, і ми вже вставляємо в неї цоколь, за який буде чіплятися на ялинку, а потім в художній цех.
Угу. Угу. В художній цех? А скільки людей у вас працює? Доброго дня.
Десь тут десь до 20.
До 20, саме от...
До 20 художників працює у нас дівчат.
Ох ти, красиво.
А оце щось таке велике.
Я по секрету только скажу.
Добре.
Хорошо? А ви не показуєте?
Добре. Ні, не дивіться. <laughs>
Музей історії Києва передав нам право на виготовлення Архангела Михаїла.
Ух ти.
Да, і ми його будемо презентувати 1 грудня разом в музеї. Але ми його не будемо виготовляти для продажу в цьому році, а робимо 24 архангела для аукціону, для воїнів ЗСУ.
Угу, угу.
Ми будемо збирати гроші і передавати нашим воїнам, і тому ми зараз будемо відмальовувати їх саме 24 штучки.
Угу.
Так, а тут ми хочемо вам все ж таки показати, як ми працюємо над зразками і потім як ми приймаємо ці рішення. У нас була пластикова форма, це наша ягиня, яку я обіцяла вам показати. Вот. Потім вона вже в склі, вже є ковпак із сріблом всередині.
Із сріблом, я вже знаю.
І от ми починаємо розмальовувати різні-різні варіанти. По кольорам їх створювати, по образах, по настрою. І потім приймаємо рішення, яку ми хочемо запустити.
Тобто в тираж піде одна, да?
Одна, да. І якщо ми не можемо прийняти рішення самостійно, ми куди?
Угу.
Знову до своїх підписників.
Цікаво, на якій зупинитись. Мені оця подобається.
Ми ще будемо щось створювати.
Да? Ще будемо шукати.
Ще будемо шукати. Тому цей процес, він може бути безкінечний.